Зовсім нещодавно я писав окреме відео про те, що прикордонник застрелив цивільного, який намагався перетнути кордон. Військового, який це робив, затримали. І цікаво в цій новині було те, що під час переслідування втікача прикордонники здійснили кілька попереджувальних пострілів з табельної зброї. Згодом вони виявили тіло чоловіка з кульовими пораненнями голови. Так сказали в ДБР. Але ще одна цікава штука в цій новині – це те, як український сегмент Твіттеру сприйняв цю новину. Я вже не знаю, як ми докотилися до тієї стадії, коли влада поділила народ на два табори. Я взагалі не розумію тих людей, які тут підтримують прикордонника. Ну, якщо подумати логічно, то якщо прикордонник здійснював кілька попереджувальних пострілів, то куди він стріляв попереджувально, що в результаті він попав в голову чоловіку? Ну, це явно були не попереджувальні постріли, це явно були постріли на ураження. Якщо ми підемо в український сегмент Твіттеру, я вам нагадаю про це відео, де якийсь чувак, я не знаю, це прикордонник чи хто, він показував, як він хоче боротися з тими втікачами, які намагаються переплисти Тису.
Уклоністи платять по 1000 доларів, щоб переплити Тису. А прикордонник з АК-74 робить ось так. Уклоніст.
Я не знаю, як це коментувати. Можливо, цей попереджувальний постріл, який робив прикордонник, він був приблизно такий самий, як і попереджувальний постріл, який робив тільки що цей чувак. І якщо ми подивимося деякі інші статті в Твіттері, то це взагалі, коротше, трешняк. Якщо подивитися, хто постить ці пости, от, наприклад, Віталій Донецьк, Овчаренко, Ukrainian Army Soldier, Active Citizen, NATO Enthusiast. Тобто, ну, я не знаю, в мене немає, в принципі, якихось підстав не вірити в те, що це реальна людина і те, що він служить в ЗСУ. Тут навіть є його фоточки десь на фоні от стіни «Русский Иван, уходи», тут водки нет. І тут є фоточки, всі діла. І він пише: прикордонника, який застрелив порушника кордону на Закарпатті, треба нагородити, а не арештовувати. Ну, як влада за такий короткий період часу змогла перетворити українців на звірів? Ну, не всіх, але дуже велику частину українців перетворити на звірів, які, в принципі, не проти, або, можливо, навіть ще й за те, щоб прикордонники вбивали людей, які хочуть втекти на волю. Ну, це просто для мене, ну, незрозумілий факт, коли таке каже військовий. Хочеться зразу цього військового запитати, а що ти саме захищаєш? Чи ти, в принципі, захищаєш концтабір, в якому, ну, прикордонники або військові мають право стріляти в цивільних, і неважливо, що та цивільна людина робить. Причому я не знаю, яка тут була ситуація, але пишуть, що цей цивільний, він рухався в сторону румунського кордону, там на якій він відстані був від цього кордону і так далі. Чи він намагався його перебігти, чи він йшов вздовж кордону. Ну, тут не написано деталей, але в будь-якому випадку стріляти в цивільного, для мене це незрозуміло. Бо кордон – це не прохідний двір, бо через кордон втікають також і проросійські колаборанти, і російські навідники, за якими полюють наші спецслужби. Тобто Віталік просто взяв і виніс вирок цивільній людині, яка намагалася втікти, і просто сказав, типа, добре, валіть всіх. І тепер питання до цього Віталіка. Віталік, а як ти думаєш, ці всі ухилянти, які знаходяться за кордоном, або які знаходяться ще в Україні, як ти думаєш, після того, що ти пишеш, і після тих подій, які відбулися на кордоні, вони прямо захотіли захищати батьківщину? Що вони саме мають захищати? Вони мають захищати реально режим, який дуже сильно вже починає нагадувати СРСР, який починає нагадувати розділену Німеччину, коли люди з радянської частини Німеччини намагалися втекти на західну через Берлінську стіну. У мене немає пояснення, і чим думає Віталік, коли він це пише, я не знаю. Ну і тут, звісно, коментарі, типа, ти бла-бла-бла, я тебе запам'ятав. Ну і там починається, коротше, всякий треш. Далі, знову, я не знаю, хто це, пан Нюк Кола. Ну тут небагато в нього підписників, всього там менше, ніж 400. І можливо, це якийсь трешовий аккаунт, який просто створений розганяти зраду. Я хотів би, щоб це був аккаунт, який створили росіяни для того, щоб розганяти зраду. Бо знову таки ж пишуть, всі, хто засуджує прикордонника, уявіть себе на його місці. Та я навіть, якщо я уявлю себе на місці прикордонника, просто стріляти в сторону людини, яка тікає через румунський кордон. Ну, наприклад, якщо цей, ну, чоловік навіть встигне втікти, і я не зможу його як прикордонник там догнати, то що мені від цього буде? Ну, втік і втік, хрен з ним. Далі він пише: кожного дня на ваших очах сотні ухилянтів тікають з воюючої країни, прикриваючись таким чином, прирікаючи таким чином на смерть жінок, старих, дітей. Всіх цікавить якийсь ухилянт, але нікого не цікавлять почуття нашого захисника. Ну, я не знаю, хто був той захисник, але з того, що я чув, з того, що я читаю, це був якийсь прикордонник, чи він брав участь в бойових діях, чи він просто десь там все життя пропрацював прикордонником на Закарпатті і просто вирішив, що він якийсь супермен і що він може вирішувати, кому жити, а кому не жити. Ну, це взагалі треш. Причому Я не знаю, це був не якийсь корупціонер, який накрав мільярди доларів, і в результаті того, що він накрав, вмерло дуже багато людей, як, наприклад, ці чуваки Гринкевичі чи Гриневичі, які зобов'язалися поставити снаряди, здається, або зброю, нічого не поставили, і вони прямо відповідальні за смерті багатьох солдат, тому що вони взяли на себе відповідальність поставити солдатам зброю, і тепер на цих людях, на цих корупціонерах, типа кров людей, солдатів, які в результаті вмерли. А це був просто цивільний, який просто тікав від війни, і пишете, хто засуджує прикордонника. А кого засуджувати? Ну це просто, коротше, трешак. Ну і знову тут відповіді, в принципі, такі ж нормальні. Мене радує, що є нормальні люди, які пишуть, типу, що от всі, хто засуджує Беркут, уявіть себе на їх місці. Я так розумію, це посилання до часів Майдану Януковича. Кожного дня розгніваний натовп хоче створити державний переворот, а вони захищають Україну. Давайте, може, дамо всім беркутам героя і зробимо винними героїв Майдану. І тут реально аналогічна логіка. Як я вже сказав, мене радує, що є нормальні, адекватні люди в цьому твіттері, які відповідають адекватними думками цим ідіотам, які пишуть такі коментарі, які виправдовують цього прикордонника. Ну і останній пост для цього відео. Стріляти в людей без законних підстав – це злочин, і я згоден з цим, навіть якщо людина втече в Румунію, то можливо просто там написати або подзвонити, або проінформувати румунських прикордонників, повернути цю людину. І вже були прецеденти, здається, з поляками, коли на очах українських прикордонників якісь там двоє чоловіків перейшли кордон, і їх поляки повернули, тому що їх запросили з української сторони. Можливо, ті, хто пройшли там непоміченими, яких не запрошують з української сторони, тих і не повертають. Але я думаю, якщо там український прикордонник побачив спину якогось чоловіка, який тікає в Румунію, то він може там поспілкуватися або позвонити чи по рації зв'язатися з румунськими прикордонниками і сказати: давайте повертатися цього чолов'ягу типа назад. Ну і далі він пише: навіть якщо при виконанні, навіть якщо вони вам дуже не подобаються, навіть якщо вони ухилянти і тікають за кордон, все одно ні. Я з цим згоден. За незаконний перетин кордону передбачена адміністративна відповідальність, а не смертний вирок без суду і слідства. З цим я Також дуже-дуже погоджуюсь. Тому що просто застрелити людину, бо він тікає, це за гранню. Сподіваюсь, над винуватцем буде чесний суд і справедливий вирок. І тут далі понеслося знову ці, коротше, любителі русского мира, які хочуть перестріляти всіх ухилянтів, почали вставляти свої коменти. Війна в країні, ти прикалуєшся. Тим паче перетин кордону. Прикордонник на посту на службі, це його службовий обов'язок. Так відправляйте таких прикордонників на кордон з Харківщиною, хай вони там постріляють в росіян. А так виходить стріляти в неозброєних українців в спину, українцям, які тікають, стріляти в спину, то тут прикордонник герой, а на кордоні з Харківською, Сумською областю ці прикордонники не хочуть служити. Ну, <laughs> звісно, тому що на кордоні з Харківською і Сумською областю тобі будуть стріляти в відповідь, тобі буде прилітати в голову, і не так просто буде стріляти, немає там без, ну, неозброєних цивільних. Ну і далі теж, це взагалі чувак якийсь, у нього нормально фоловерів, 17 тисяч, ветеран ЗСУ, я так розумію, якийсь відомий чувак, і знову він пише таку бредятину. Ну, по-перше, за незаконний перетин державного кордону є і кримінальна відповідальність. Можливо, я не знаю. Коли, наприклад, є підробка документів і так далі. А чувак, який просто йде по лісу і далі починає тікати від яких незрозумілих людей в формі, це для нього кримінальна відповідальність. Хтось має вирішувати, що його можна застрелити. Прикордонник, який за ним там бігає, навіть не наздогнавши чоловіка, він може просто його застрелити, я розумію, так виходить. А по-друге, якщо людина намагається пересікти кордон не в пункті пропуску, а порушуючи лінію кордону, не виконує вимог прикордонника, то це під час війни може бути шпигун. Він тікає в Румунію, який хрена шпигун? От тікає, хай тікає, хай його затримують румунські прикордонники. Тому використання зброї може бути законним. Ти там був, впевнився, що використання зброї відбулося у незаконний спосіб, чи може ти не читав ніколи статут вартової служби? Так почитай, що пише ДБР, ми ж це не придумали. От на Громадському, зі слів ДБР пишуть, що під час переслідування втікача прикордонники здійснили кілька попереджувальних пострілів з табельної зброї. Згодом вони виявили тіло чоловіка з кульовим пораненням голови, кажуть в ДБР. Тобто людина не відстрілювалась, людина тікала від прикордонників, а вони зробили попереджувальні постріли. Попереджувальні постріли, судячи з усього, виглядали приблизно так.
Платять по тисячі доларів, щоб переплити Тису. А прикордонник з АК-74 робить ось так.
Коротше, Україна як країна перетворюється на щось дуже гірше, ніж Росія. Як казав Блінкен, коли приїжджав в Київ, що Україна повинна не перетворитися в Росію, або щось там схоже, або перестати бути схожою на Росію. З того, що я бачу, Україна перетворюється на щось гірше, ніж те, чим є Росія зараз. І те, на що перетворюється Україна, дуже схоже на ранню версію Радянського Союзу, коли ніхто не може втікти, а якщо ти намагаєшся це зробити, в тебе просто так стріляють. Замість того, щоб ловити корупціонерів, які беруть там по 5-15 тисяч доларів за перетин кордонів, прикордонники стріляють у людей, в яких немає грошей, в яких немає зв'язків і які просто намагаються втекти від війни. Для мене загадкою залишається, як наша влада перетворила те, що було 24 лютого 2022 року, коли люди самі йшли, брали автомати, там навіть не під паспорт, їм просто ставили ці ящики з автоматами, люди брали ті калаші і йшли захищати Україну, на те, що відбувається зараз. Тобто країну, яка була схожа на щось вільне, на вільну отаманщину, де кожна людина могла схопити калаш і йти захищати Україну від росіян, перетворилося на те, що українці з автоматами, якась нова каста прикордонників просто бере і вбиває цивільних людей. І що саме гірше, наприклад, як мінімум в Твіттері є купа народу, які цю херь підтримують.